Привіт вам передає наш безпритульний песик Барсік. Барсік уже песик віковий, неконтактний. Да, Барсік? Ну, це не завадило нам колись його спіймати. Зараз хочу дати йому. Ой, не можу однією рукою, у мене такий паштет лишився. Мені колись дарували для котиків, але котики в мене таке не їдять, тому я стараюсь давати собачкам. Ой, хоч хтось, да? Підходь, зайка. Боїться. Кожен раз, коли його бачу тут, то я йому щось купую, якусь консервочку, баночку консерви, щоб він сяду тут, щоб він поїв. Колись Барсік жив з білкою під магазином, його годувала хазяйка магазину регулярно. Білку нашу забрали в сім'ю, увезли <laughs> без нашого відома. Ну, вона безпритульна була, гарна собака, величезна, правда. Але люди не побоялися, забрали. Кажуть, зробили і грумінг, живе в хаті. А Барсік лишився саменький. Його таким стареньким уже і викинули йому, ну, років 10, напевно. І він перебрався до музею трошки далі. Тут чоловічок, я бачила, що купує йому кісточки. Зараз відкрию, щоб дати йому, підгодовую його. Але як жить, так, ой, зараз хвилиночку. Оп. Але як жить, то йому особо немає де. Будок тут немає. У нас такий народ, що лиш постав, то і спруть за ніч. Просто не знаю. Я би і попросила поставити біля музею. Десь, може, з іншої сторони купити, але це таке діло, знаєте, вкрадуть, та й все, і буде по буді. Треба якусь таку страшну. Ти хочеш іще? Іще хочеш? Бачила, які в нього зуби, там їх майже такі жовті-жовті, клики є. А так, щоб зуби і не дуже є. Підеш? Можна? <laughs> Ні, каже, не можна мене трогати, взагалі-то я от такий сам по собі Барсик. Нога болить? Барсик, тобі ножка болить? Ну, бачите, вже піджимає. Колись, до речі, його машина була трошки так підбила на моїх очах, але він не постраждав. Ну, не було ніяких наслідків. Але так страшнувато було. Да, Барсик? Хороший пес. Хороший песик. Ну, бачите, він не худенький, його підгодовують. Зрозуміло, що собаки вуличні, вони ніколи не будуть ситі до кінця. Вони завжди будуть хотіти їсти, завжди будуть їсти те, що ви будете давати. Але з холоду він не помирає. Да, отак живе тут, каже, в клумбі, отут сплю собі. Ну, це поки літо, каже Барсіку, да? Але, до речі, я згадала, що він ходив, там є така розвалюшка недалечко, типу гаражик людський, але вони його, ну, розвалений. І, певно, вони з білочкою там ночували. І буде він і там саменький тепер ночувати, да, Барсік? Да. Ну, ніхто не візьме неконтактного старенького песика, ви ж самі розумієте, якщо він навіть в руки не йде, <laughs> навіть до тих, хто його годує. Да, Барс? Да. Да. Хто тебе викинув? Ну, тако вивезли просто.
В центрі, та й лишили. І він так собі біля магазина прижився. Ще хоч паштетика. У мене немає, там є котячий такий ще. Зараз стану. У мене баночка котячого ще. А ні, є ще точно такі. Бачите, я в корзину кидаю. Це колись відправляла для кошеняток, але він просрочений. Ну, і знаєте, він такий, якщо отей останній, що мені подарували, запах у нього такий нормальний, смачний навіть, я б сказала, то в цього не дуже такий смачний, але я вже так пробувала давати собакам, ну, нічого їм поганого від цього не робить. Ніколи не відкривайте банку консервну одною рукою. Я вже порізалась, ну тако, як завжди. Терпіть не можу ці консервні банки. Бо завжди, завжди в мене якісь наслідки погані, завжди поріжуся. Так що будьте обережні, не так, як я. Салфетку приклала, зараз буду вдома обробляти і пластирем клеїти болить. Ну, нічого, зато Барсик ситий. Да, Барсюнь? Ти баночки з'їв? Ну, скажи, вже непогано, да? Ще хтось щось дасть і буде добре. Таке життя собачок на вулиці. Так що, будь ласка, їх підкормлюйте, давайте їм водички. Стосовно водички будуть говорити. Зараз у нас калюжі, бо пару днів ідуть дощі. І ось там напроти дороги у нас є річечка. Річечка, всі собачки безпритульно ходять туди пити. Так що не переживайте, вони про це знають, вони туди ходять. Якщо не де тут не налято, знаєте, бо на базарі ось там трошки далі живуть три інших собачки, і там завжди є миска з водою, там і два котика живе безпритульних, і три собаки. Миска там велика стоїть завжди з водою, так що і Барсик може тут недалечко, і за магазинчиком може піти і попити. Вони знають, де вода, не переживайте, це не ново викинуті. Як я, наприклад, сьогодні побачила кошеня недалеко від мого дому, недалеко, де я знайшла останнє. Дівчинка трьохмасна, діти з нею граються. Ну, ми спочатку подумали, що вона може бути домашньою. <laughs> Смішно, тому що це не, ну, грані фантастики просто. А потім я йду, дивлюсь, дітки з нею граються, з цією маленьким кошенятком. І вже мисочка стоїть там в дирочці в фундаменті, так, походу, вона там вже ночувала, можливо, і там її мисочка стоїть. Зараз буду йти назад, подивлюся. І це просто, просто неможливо. І це, щоб ви розуміли, я ще ніде не їжджу. Я не їжджу по смітникам, я не їжджу в місто. Що було, наприклад, в тому році ми частіше їздили по дорозі, і навіть не в то, поза тому ми дуже багато на дорогі, на трасі знаходили. А це ми ще нікуди не їдемо, але їх вже перевалило за 20. Ну, дорослих і малих. Ну, це не смішно. Це для одної людини це зовсім не смішно. Тому, не маючи ніякого притулку, ну, я і не хочу його мати, чесно кажучи, бо тваринки мають жити в сім'ях, а не в притулку.
І просто їх завались. Завались тих котів. Стерилізуєш, стерилізуєш, людей заохочуєш стерилізувати, а воно не закінчується. І ніколи то не поміняється, бо з нашим народом, да, Барсик, з нашим народом це ніколи не поміняється. Ти хороший песик. Да. Зоєчка, я б тебе погладила. Ну, скажи, я не дуже хочу. Ну, здоровіше буде. Як буде так сторонитися людей. Да. Він уже тут кілька років живе з карантину, напевно. Да? Що? Пока-пока. Пішла подивлюсь на кошеня.